Ярослава Слободян. За мить до смерті встань! Тримайся, йди, іди вперед, розправ відважно плечі і голови в покорі не схили. Здолай ворожі смертоносні смерчі. Я знаю, важко виграти цей бій, нерівні сили вистояти треба. Не падай, друже, впевнено у стрій неси високо прапор сонця й неба. Так затягнулася люта ця зима, і кожен бій, як в полі хуртовина. Ти вір, прийде в наш рідний край весна, і розцвіте засмучена калина. А поки рвуть ракети небеса, горить земля, довкіл криваве пекло. Твоя хай сила з іскри воскреса, здолай свій шлях упевнено і вперто. Нехай в бою розпеченим крилом тебе прикриє вранішній серпанок. Живи, живи всім ворогам на зло. Ця ніч пройде і заясніє ранок.